Моє вітання допитливим та активним батькам і всім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Батьківство – це дар, а виховання – важка праця. Нагородою за неї буде щаслива усмішка малюка, якщо ми, батьки, навчимося не лише повчати дитину, а й чути її. Сьогодні у передачі поговоримо про початок нового навчального року та цікаві методики виховання. Перший раз у перший клас. Як допомогти дитині адаптуватися у школі.
Дома я пишу, читаю, малюю.
Правильне харчування школярів – запорука здоров'я.
Коли їжа готується, тоді ми якість її перевіряємо. А зараз ми дивимося, як там місця, де будуть готувати їжу, чи відремонтовано.
Педагогіка Монтессорі. Виховуємо маленьку особистість.
Основна перевага цієї методики в тому, що дитина зростає самостійною.
Навчальний рік в українських школярів розпочнеться з уроку про рідну країну. На жаль, не в усіх українських школах продзвонить перший дзвінок. Чимало навчальних закладів Луганщини та Донеччини постраждали через бої. Тому їхні учні продовжать навчання в інших школах або розпочнуть навчання дещо пізніше. Але День знань для них теж буде святковим, особливо для першокласників. Маленьких школяриків попереду чекає багато цікавих подорожей у світ букваря та математики, нові знайомства, але до всього цього ще треба звикнути. Щоб дізнатися, як допомогти маленьким учням адаптуватися, вирушаємо до школи.
Дає здоров'я спорт, вагу солодкий торт. Працьовиті бджоли, знання глибокі в школі.
Настуся, скажи, будь ласка, ти хочеш в школу йти?
Так.
Ти до цього якось готуєшся?
Так. Дома я пишу, читаю, малюю.
Щоб маленьким учням було легше призвичаїтися до уроків, у Луцькому навчально-виховному комплексі номер 24 влаштували підготовчі заняття для першокласників. Майбутні школярики вивчають правила поведінки на уроці, знайомляться один з одним та звикають до нового життя.
Порадила батькам, щоб не настроювали дитину, що вона має бути відмінником. Дитина має бути дитиною, і саме головне здоров'я дитини. А знання вона отримує в школі. Перший клас для діток завжди складний період у їхньому житті, адже відбувається багато змін. У них і нові дітки появляються, і нові стосунки, і нові взаємини. Відбувається не тільки в інтелектуальному розвитку зміни, але й відбуваються зміни у їхньому фізичному розвитку, адже діткам зараз приходиться сидіти довго за партою.
Звичайно, потрібно звертати увагу велику на мотиваційну готовність, тобто наскільки дитина сама хоче бути першокласником, наскільки вона хоче вступати у це нове шкільне життя. І тут хотілося б порадити батькам більше розповідати дитині про позитивне, те, що може відбутися з дитинкою в школі.
Тим часом навчальний заклад живе підготовкою до 1 вересня. Оновлюють стенди у класних кімнатах, завозять нові підручники, готують документацію.
Навчальний заклад готовий на 100% до прийняття дітей до 1 вересня. Підручниками навчальний заклад забезпечений. Перші класи повністю, збільшився контингент учнів молодшої ланки в нашому навчальному закладі, набрано 118 учнів. І вони забезпечені повністю 100% підручниками. Є питання по підручниках в четвертому класі і в середній ланці, але ці питання вирішуються на міському рівні, ну, власне, управлінням освіти міста Луцька заміною з одного навчального закладу в інший, і це питання до 1 вересня повністю вирішується.
Вже влітку школи готувалися і до зими. Перевіряли батареї, де могли і здебільшого за кошти батьків встановили нові вікна. У профільному міністерстві заощадити вирішили і за рахунок збільшення зимових канікул до 2 місяців. Тому є перспектива, що учні старших класів вчитимуться по суботах.
20 вересня кожна субота вже буде робоча відпрацювання для того, щоб взимку діти могли побути вдома і не сидіти в холодних приміщеннях, тому що, відповідно, буде економія енергоресурсів для того, щоб можна було якось пережити цю зиму. Тому навчання буде відбуватися таким чином по суботах.
Молодших школярів це торкнеться чи ні?
Ні, з 1 по 4 клас учні будуть навчатися тільки п'ятиденка.
Але у них будуть такі довгі канікули?
Так, у них будуть такі довгі канікули. У них буде ущільнене за рахунок додавання уроку до кожного дня протягом тижня.
Поки маленькі учні тільки знайомляться зі шкільною системою, батькам варто подбати про емоційну готовність майбутнього школяра.
Дитина повинна вміти керувати своїми емоціями, доводити справу до логічного завершення. Це не завжди вдається, але тут можуть допомагати батьки. Але робити це все потрібно в ігровій формі. Не всі діти були в садочку, і не всі вміють працювати в групі, і не всі вміють налагоджувати контакти один з одним. Тут, звичайно, мусять допомагати батьки, дорослі. Перш за все, своєю поведінкою, тому що діти дуже копіюють все, що відбувається з дорослими.
І вирішувати конфліктні ситуації, а вони, безперечно, бувають, також потрібно вчити дітей своїм власним прикладом. Або просто бесідою про те, що добре, що не добре, обговорити ті ситуації, які непокоять дитину, але ні в якому разі не втручатися у взаємостосунки між дітьми.
На синові вже 6 років, мабуть, про школу замислилися вже давно, правда?
Так, ми як пішли в садочок, <laughs> як то в ясля, і тоді вже почали думати. Ну, ми, ж кажу, на рахунок школи, щоб так вже в нас або перша, або 24-та була. Ну, щось більш пріоритетів віддали 24-й.
А чому?
Рекомендації вихователів в першу чергу прислухалися. Ну і так знайомі дітки вже вчилися, від сусідів теж.
Вже зібрали першокласника до школи?
В загальному основне так, шкільна форма, там, спортивний костюм, рюкзак. А це потрошки ще будемо, можливо, зошити там всі разом будуть купувати. 1500, напевно, не вклалося. Це тільки основне, що ми, я ж кажу, спортивний костюм, шкільна форма, рюкзак.
Сина вже якось налаштовували, що це школа, дисципліна, якийсь режим дня.
Ну, налаштовувала, але він у нас такий <laughs> бойовий хлопчик. Ну, в принципі, вже що ці 10 днів він ходить так як на підготовчу, то він вже... Але в перший день прийшов, то сказав, хуже не буває. <laughs> І зразу запитав, скільки мені років ходити, мама. Але нічого, я думаю, що все буде добре. Вчителі от на підготовку хвалять, що читати, бо він нас вже в школу йшов читати, він нас вміє, рахувати, ну, на рахівниці вміє, то я думаю, що все буде добре.
Чимало батьків вже з дитсадка починають готувати малюка до школи, вчать читати, писати, рахувати, записують дитину до маленької школи чи займаються самі. Чи дійсно необхідні ці зусилля, вам не скаже ніхто, бо кожна дитина індивідуальна. Та не потрібно хвилюватися, якщо ваш майбутній першокласник до 1 вересня не навчився читати.
Є приходять діти підготовлені, і вміють читати, і вміють писати, а потім в них інтерес зникає. А є дітки, які домашні, дітки, які не відвідували дитячий садок, але потім, от з моєї практики, я бачу, що ті дітки доганяють дітей, і вони навіть і не відстають в своєму розвитку. Тому батькам не треба боятися, якщо дитина чогось не вміє. Вона цього навчиться в школі.
Бувають і трудності, і бувають невдачі, але дитина повинна вірити в себе. І тут варто побажати батькам формувати у дітей адекватну самооцінку.
Як?
Тому що діти по-різному готові до школи, і батькам не варто ставити непосильні вимоги до своїх дітей. Треба реально оцінювати їх можливості, їх знання і, перш за все, вселяти в дитини віру в те, що в неї все вдасться, тільки потрібно трошечки попрацювати над собою.
Батькам варто знати і про те, що маленьким школярам дуже важливо дотримуватися режиму дня, вчасно лягати спати, щоб не позіхати на уроках, відпочивати після занять. Ліпше, якщо це буде активний відпочинок на свіжому повітрі чи гра з друзями, та в жодному разі не сидіння перед комп'ютером чи екраном телевізора. Попереду першокласників насичений рік. Якихось кардинальних змін у навчальній програмі молодших школярів поки не анонсують. Та педагоги кажуть про поступове збільшення навантаження на учнів.
Навантаженість учнів, звичайно, збільшується, але нас, початківців, ніхто не запитує про це. І ми змушені виконувати програму, яка є затвердженням Міністерством освіти. І, звичайно, ця програма зараз набагато важча, ніж раніше. Багато відводиться годин на навчальні предмети, а на такі предмети, як малювання, так як було, так і залишилося. Отакі предмети, які загального розвитку.
На мою думку, школа повинна бути трошечки ближче до реалій життя. Готувати більше до життя, до того, як дитина виходить за межі, будь то перший клас чи це 11-й клас. Тому що в першому класі ми даємо дуже багато теоретичних знань, які, на думку міністерства, мають бути в голові першокласника, але коли вони виходять за двері навчального закладу, їх зустрічає широкий світ, не завжди позитивно налаштований.
Наразі ж в українських школах знайомляться з новими пропозиціями Міністерства освіти. Уже скасовано обов'язкове вивчення другої іноземної мови в школах. Це відбуватиметься за бажанням батьків та дітей. Приміром, у 24-му Луцькому навчально-виховному закладі учні вже вирішили поруч з англійською вивчати польську. Не в захваті педагоги від ідеї міністерства дозволити дітям користуватися мобільними телефонами. Мовляв, це негативно позначиться на дисципліні. Особливу увагу цього року приділятимуть учням, чиї батьки задіяні в антитерористичній операції на сході країни. В луцьких школах за рішенням міськвиконкому діти бійців АТО харчуватимуться безплатно. Прийматимуть у навчальних закладах Волині і дітей зі Сходу. Також у школах планують встановити куточки пам'яті, де вшанують героїв, які відстоюють незалежність і єдність країни. Про те, що відбувається в Україні, тепер знають навіть першокласники.
Про рідну землю знають дуже багато, про рідний край, знають, що відбувається зараз в державі, і знають і про війну на Сході. І навіть от ми малювали малюночки, діти передавали солдатам. У нас є одна мама-волонтер, яка передавала ці малюночки на схід для солдатів.
Данилко, а ким ти скоро станеш?
Міліціонером.
Розповідала ваша вчителька, що ви малювали для солдатів малюнка. Ти малював?
Да.
Ти от будеш міліціонером, хочеш захищати людей, так? А що ти намалював на тому малюнку?
Літака.
А що би ти тим солдатам щось написав?
Да.
А що ти їм написав?
Ми за мир.
Запорукою успішності школяра є не лише його прагнення вчитися, а й стан здоров'я, який великою мірою залежить від правильного харчування. Оскільки дитина більшу частину дня проводить на уроках, то й шкільні обіди мають неабияке значення. Яким же має бути правильний раціон школярів, досліджували наші колеги з Чернівців.
Багато солодощів та тістечок. Так уявляє своє меню чи не кожен школяр. Та це дитячі забаганки. Про повноцінне ж харчування учню потрібно думати заздалегідь. Відомо, що правильний раціон впливає на працездатність дитини, а відтак і на рівень засвоєння корисної інформації. Для організму, що росте, обов'язковими є молочні продукти, чи не основне джерело кальцію та білка. Фахівці кажуть, як гарнір краще використовувати не картоплю чи макарони, а тушковані або варені овочі. Та чи задоволені чернівецькі учні шкільними обідами?
Я снідаю, п'ю чай і снідаю кашу, гречку, і ще їм там ще м'ясо. А обід спочатку нас дають суп, а потім вже салатики дають, там дають і ще картоплю. За один обід платять 10 гривень.
Катерина згадує, що півроку тому отруїлася, от тільки й досі не знає, що стало тому причиною – шкільний обід чи пиріжки з сусіднього кафе. Олексій теж чекає з нетерпінням 1 вересня, смакуючи пиріжки з картоплею. Про шкільні обіди говорить із задоволенням.
Булочку, картошку з біточком. І на обід суп. В моїй школі дуже смачна їда, я ніколи не отруївся, і мої однокласники теж не отруїлися.
Меню для дітей треба ретельно продумовувати заздалегідь, враховуючи їхній вік і потреби організму. У шкільній їдальні обов'язковим є дотримання санітарно-гігієнічних вимог. До приготування страв повинні залучатися лише ті, хто пройшов медичний огляд, навчання гігієни і якщо вони мають особову санітарну книжку.
Що стосується фінансування, то на даний момент у нас немає ніяких змін, залишається все так, як і в попередні роки. Тобто харчування дітей початкової школи всіх сніданками йде безкоштовно. Обіди діти можуть придбати за власний кошт, і є певна категорія дітей, які харчуються безкоштовно. Це малозабезпечені, це сироти, діти, які під опікою залишилися без батьківського піклування. Ну, безумовно, ще є у нас деякі питання по тих дітях, які зараз прибувають з Донецької області, з Луганської, є декілька з Криму. Можливо, такі діти теж будуть фінансувати, їхнє харчування буде фінансуватися з джерел міської ради. Це ще буде нам дано в певних розпорядчих документах. Що стосується самого обіду дітей, то він фінансується або батьками, або державою в рамках 10 гривень. Ось, харчуються у нас діти і на групах продовженого дня теж самостійно. Є буфет, буфетна продукція. В 10 гривень входить перше блюдо, друге, тобто якісь м'ясні страви і гарнір, салат, і компот або кисель.
Шкільні роки – це час швидкого розвитку організму дітей, постійного руху, напруженої розумової діяльності. Тому про правильну організацію харчування школяра повинні дбати всі – вчителі, батьки, фахівці системи харчування, посадовці державних органів.
Коли їжа готується, тоді ми якість її перевіряємо. А зараз ми дивимося, як там місця, де будуть готувати їжу, чи відремонтовано, обладнання відремонтоване, наявність достатньої кількості тарілок, виделок, ложок, стаканів. Так? І з нами там будуть приймати участь працівники міськСЕС, які вже конкретно фахівці дивляться харчоблоки і наявність харчоблоків, що повинно бути відповідно до норм харчування.
В санепідемслужбі діляться досвідом попередніх років і не приховують, що були помилки при організації харчування дітей.
Основними причинами спалахів гострих кишкових інфекцій в дитячих організованих колективах було порушення організації харчування дітей. А саме, це на харчоблоках працювали люди, які не пройшли медичний огляд. Порушувалась технологія приготування страв, порушувались терміни зберігання харчових продуктів. Навіть були випадки, коли на слідуючий день залишали харчові продукти, страви на слідуючий день і годували дітей, внаслідок цього виникали спалахи. Тому зараз основна увага і керівників шкіл, і медичної громадськості, санепідслужби направлена на попередження виникнення спалахів гострих кишкових інфекцій в школах області.
У раціоні школяра обов'язково повинні бути продукти, що містять необхідні для життєдіяльності мінеральні солі та мікроелементи. Варто нагадувати про це і самим дітям, адже їхнє здоров'я та працездатність залежить не від чіпсів чи цукерок, як вони інколи думають, а від калорійного повноцінного харчування, в тому числі і шкільних обідів.
30 серпня 1841 року народився український публіцист та історик, філософ і економіст, літературознавець і громадський діяч, представник відомого роду Драгоманових Михайло Драгоманов. 31 серпня 1893 року народився український піаніст, композитор, музичний критик Нестор Нижанківський. 31 серпня 1870 року народилася лікар, педагог, перша італійка, яка стала доктором медицини Марія Монтессорі. Вона прославилася розробкою педагогічної методики. Деякі елементи педагогічної методики італійського лікаря Марії Монтессорі знають і успішно практикують у Волинському санаторії, де відпочивають і лікуються діти з неврологічними захворюваннями. До кабінету монтессорі-терапії маленькі пацієнти поспішають з неабияким інтересом, адже там вони можуть займатися тим, що їм подобається.
Ось так минає заняття у кабінеті монтесорі-терапії. Діти займаються тим, що їм подобається. Пересипають крупи, розкладають горішки, складають піраміди і водночас навчаються та лікуються. Поради відомого італійського педагога Марії Монтесорі успішно застосовують спеціалісти Волинського обласного санаторію для дітей з батьками «Дачний». У закладі практикують більше десятка цікавих методик, і маленькі пацієнти тут відпочивають практично весь рік.
Нам тут дуже подобається. Ми сюди приїхали вперше, до того ми багато їздили, але тут подобається заняття, які з дітьми проводять. До окремої дитини кожен окремий підхід.
Кабінет Монтесорі Ангелінка спішить?
Так, дуже з задоволенням ходить туди, займається. Цей кабінет дуже подобається всім дітям. Там багато ігор, таких, яких розвивають мовлення. В Ангелінки ДЦП диплегічна форма. От. Але у нас є прогрес, вже тут навіть є зміни на краще, тому я думаю, що все буде добре.
Завдяки рідним, вихователям та медикам закладу діагноз ДЦП для Ангеліни, як і для багатьох інших діток, не став перепоною у житті.
У нас лікуються з нашої Волинської області дітки з 2 років до 18 років. Санаторій наш неврологічного профілю. І ну, вся ця вікова гама, вся вона у нас є представлена. Звичайно, що більша половина тих діток – це є діти-інваліди, або як називають їх зараз діти з обмеженими можливостями здоров'я, які, на жаль, зараз в інших санаторіях мають меншу змогу побувати, тому наш санаторій практично заповнений цілий рік. Єдина перерва, яку ми робимо, це з 1 по 10 січня. Безкоштовно лікуються. Лікування йде за бюджетні кошти. Бо наша біда була постійно в тому, що харчування було у нас досить таке слабеньке, ну, скажімо так. А зараз в цьому році у нас більше 20 гривень виділяють на харчування, тому практично ми можемо дати м'ясо два, а то й три рази на день, ми можемо дати їм фрукти.
Іринка вже добре тримається у сідлі, і людям, які поруч, може здатися, що це звичайна прогулянка верхи. Насправді це лише один із методів лікування, які практикують у Дачному – іпотерапія.
Основне те, що вони не просто граються, не просто щось роблять своїми руками, вони лікуються тим самим, вони розвивають дрібну моторику рук, а це теж є дуже важливо. Ну, крім того, в нас іде іпотерапія. Це у нас наша улюблениця поні, яку діти <laughs> дуже люблять, і вона також лікує їх.
Крім того, сенсорна кімната, кімната сенсорної інтеграції, де йде розвиток всіх тактильних відчуттів. Діти розвиваються теж всебічно, вони можуть походити по різних типах там наповнювачів, вони можуть ручками теж пробувати різні поверхні. Це теж ну, вони лікуються таким чином. В літній період, коли є можливість, коли дозволяє температура, то лікувальна фізкультура проводиться на вулиці. Розроблено два маршрути теренкуру. Це лікувальна ходьба, для менших діток менший круг, для більших діток більший круг. І вихователі наші, які працюють в цьому напрямку, вони розробили вже певну методику, проходять трошки часу, якась гра. Ну, в общем, дітям дуже цікаво.
Більше 15 років у Волинському закладі практикують і монтессорі-терапію. Нині цей педагогічний метод індивідуального навчання популярний у європейських країнах та Сполучених Штатах Америки. В Україні експериментальні школи Монтессорі є у Києві та Одесі.
Саме відрізняється тим методика Марії Монтессорі від усіх інших педагогічних методик, що сприймається дитина як особистість уже від народження. І дозволяється на заняття ходити вільно, вибирати те завдання, яке хоче дитина. І тільки при потребі, коли вона потребує потреби, тоді втручається дорослий монтессорі-терапевт для того, щоб допомогти. Не багато слів, багато спостережень. Сам монтессорі матеріал має в собі контроль помилки. Наприклад, завдання даєш, і якщо ти його неправильно виконав, то видно буде. Порушений буде порядок якихось предметів. Навіть ті ж самі гудзички буде не так застібнутий, чи інакше дитина бачить це і може виправити сама. Ми ніколи не кажемо, ти зробив неправильно, це не так, зроби правильно. Ми просто підштовхуємо дитину ніби до відкриття того, що вона може це зробити сама. Ми вчимо дітей застібати гудзички, застібати пряжечки, шнурувати черевички, пересипати ложечкою квасольку, сортувати. Ну, такі, на перший погляд, такі речі смішні <laughs> навіть. От. Але коли здоровим дітям воно дається дуже легко, то ми з дітками, які мають деякі проблеми, досягаємо цими крупинками великих результатів.
Педагоги, які більшу частину життя працюють з особливими дітками, переконані, що цей підхід дуже дієвий, якщо поєднувати його з фізичною реабілітацією та у співпраці з батьками. Чимало мам після відпочинку у санаторії облаштовують куточки Монтессорі вдома.
У неврології не буває так, що пролікувалися 3 тижні і півроку чекають, або рік, коли слідуючий рік приїдуть, щоб знову полікуватися. Якщо батьки так роблять, то практично діти не дають ніякого прогресу в лікуванні. А дуже важливо, щоб батьки те, чого не навчилися тут, чого навчають їх наші спеціалісти також, щоб вони це застосовували в домашніх умовах.
Основна перевага цієї методики в тому, що дитина зростає самостійною, вона зростає врівноваженою. Багато цю методику останні роки ми почали застосовувати для дітей з гіперактивним розладом, з аутизмом. І батьки схиляються теж, бачать, що вона приносить результати. Ну, тут треба багато працювати і батькам. Ми тільки разом можемо щось зробити.
До слова, більшість маленьких пацієнтів відпочивають у санаторії щороку. Деякі діти саме тут зробили перші самостійні кроки, як от Дмитро. Фотографія цього юнака була першою на стіні переможців у кабінеті фізичної реабілітації. Батьки вже й не сподівалися, що він ходитиме, та в 10 років син, здавалося, зробив неможливе. Відбулося це 10 років тому. Тепер стіну переможців вінчають фото усміхнених хлопців і дівчат, які здобули головну життєву перемогу – віру у себе і свої сили. Сьогодні познайомлю вас з родиною, яка полюбляє спорт та активний відпочинок. Мама Ірина пише, що майбутнього чоловіка Сергія підкорила своїм співом. На той час жінка танцювала в колективі та співала. Тепер цьому навчає малечу у дитсадку, тож музика у домі лунає постійно. А ще родина не уявляє себе без спорту. Вільний час часто проводять у спортзалі. І найбільшою активісткою є маленька донечка. Еммі скоро буде 4 роки. Вона займається художньою гімнастикою, спортивними танцями, дуже любить малювати, дивитися мультики і полюбляє автомобілі. Тато жартома садить донечку за кермо, а дівчинка уже мріє отримати на день народження справжнє авто. До речі, дні народження у родині минають дуже весело, з конкурсами та співами. Відпочиває сім'я теж активно. Поїздки на море, катання на роликах, походи у кіно. Ці моменти зближують і дарують радість, пише мама. А головне, про що мріють батьки, аби в їхньому домі завжди панувала любов, а донечка росла щасливою.
Вас теж закликаю стати учасником рубрики «Світлини від родини». Для цього надсилайте фото і розповідь про вашу сім'ю на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані, або за адресою: місто Луцьк, вулиця Словацького, 9, Волинське телебачення, передача «Урок для батьків». Чекатиму нових знайомств. А цей урок завершуємо. Наступного разу дізнаємося, як обирати спортивну секцію для малюка і що таке вуличне піаніно по-ужгородськи. Дякуємо усім за увагу. Побачимося за тиждень. Нехай щастить!